Ті квадроциклісти, які по-справжньому дбають про здоров'я свого двигуна, як правило, користуються багаторазовим поролоновим двох- або трьохшаровим повітряним фільтром і миють, чистять його після кожної пильної покатухи. А влітку таких покатух, як правило, найбільше. І, звичайно, для обслуговування таких багаторазових поролонових фільтрів користуються спеціальними засобами. Наприклад, такими, як ось цих два флакони, набір 2 в одному від американського виробника Maxima. В цьому комплекті ми маємо один засіб для миття, він прекрасно знімає масляні рештки, і другий засіб для збризкування, для просочення спеціальним маслом цього повітряного фільтра, щоб він затримував на собі найдрібніші частки бруду та пилу.